Друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо відео з циклу Major та RMR. Починаємо з азійського RMR, який триватиме 3 дні і на якому визначаться 3 учасники прийдешнього мейджора у Шанхаї. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Контенту буде багато. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку, для яких учора вийшло нове ексклюзивне відео, де я говорив про 10 найогидніших клубів з росіянами, шанси Наві на мейджорі, мою медійну перспективу, систему Valve 2025 року та перспективи Tier 2 команд, про те, що на нас чекає у Шанхаї, та решафли 2025 року. Якщо ви теж хочете мене підтримати та отримати доступ до ексклюзивного контенту, то посилання є в описі до цього відео. Контент доступний від мінімальної підписки 35 гривень на місяць. Ну що ж, почнемо ми з формату і місця проведення. Це, як і всі РМРи, цього разу буде Шанхай. З 11 по 13 листопада 8 команд з азійського регіону будуть змагатися за 3 слоти на мейджор, який також пройде у Шанхаї. Це рекордна велика кількість для азійських команд. Через те, що The MongolZ вийшли на минулому мейджорі у стадію легенд, Азія отримала плюс один слот. Тому для них це дуже важлива історія, якою можуть скористатися, як завжди, кляті колоністи європейці. По формату у нас Double Elimination сітка, де дві команди з верхньої сітки після двох перемог проходять на мейджор, і одна команда з нижньої сітки, якій потрібно буде зіграти трошки більше. Перші матчі Best of 1, всі решта Best of 3. Власне, через цей формат можемо умовно розділити оцю сітку верхню на дві, тому що тут у нас якраз по одному учаснику мейджору визначиться. В першій парі в нас The MongolZ проти Alter Ego. The MongolZ – це, очевидно, дуже сильна команда. Вони тільки що виграли Thunderpick World Championship, виграли 500 тисяч доларів. Часто вони на межі того, щоб виходити у плей-офф великих турнірів, зіграли у півфіналі Alisa Masters Expo. В них все чудово. Це дуже цікавий перспективний склад, який давно вже грає разом. Ви все знаєте про цю команду, тут нічого особливого немає. Вони абсолютні фаворити цього турніру. Гратимуть вони не проти такої вже очевидно сильної команди. Alter Ego – це індонезійська організація, яка дуже мало грає. З липня вони зіграли всього 6 турнірів, причому 5 з них це частини двох різних турнірів, там нічого особливого немає. Однак є особливе у складі цієї команди. Тут є b1t, індонезійська легенда, яка багато де грала, в тому числі за NKT, Тайлу, Екстремум.
Ну, цікавий персонаж, який, до речі, тестувався в Apex. Також треба відзначати південнокорейця Кзігн, який свого часу грав за NKT, грав за MVP PK. Як для азійської сцени це справді цікавий гравець. 8Kid – це македонець, також грав багато в різних міксах македонських, в різних європейських міксах. Зараз вже з серпня виступає за індонезійську організацію, грає в азійському складі. Ну і, звісно, потрібно згадувати про Добу. Це гравець Atox, який гратиме в оренді тільки до кінця року, якраз, власне, зіграти RMR і, можливо, мейджор, якщо вони не пройдуть. Непоганий гравець. Дуже цікава історія, що вони взяли його в принципі, бо Atox це за рівнем ніби краща команда за Alter Ego, але Atox не буде на RMR, а Alter Ego будуть. І я думаю, що Atox не проти, щоб їхній гравець в неймовірному випадку щось заробив. В гіршому випадку він просто пару місяців поотримує зарплату від іншої організації та нічого страшного він не втратить. Однак по перспективах цієї команди це очевидний кандидат на останнє місце. Тут немає чого говорити, це справді доволі посередній склад, і проти The MongolZ навіть в Best of 1 не варто чогось очікувати. Друга пара вже набагато цікавіша. Lynn Vision – це колектив, який грав на минулому мейджорі, але після того вони втратили двох основних гравців, які перейшли в Тайлу, і все трошечки пішло на спад. Так, вони вийшли на ESL Pro League 21-го сезону, власне, поступившись цим же Тайлу, але Тайлу не грають на RMR, а Lynn Vision через те, що грали на минулому мейджорі, змогли отримати слот напряму на RMR тут. Вони змагатимуться проти колективу DRILLAS. Я думаю, ви всі про них знаєте. Тут у нас два українці, Квем та Воротукей, Хаджи француз з марокканським корінням, Сенері Косовар та ізраїльтянин Местал. Ну і, власне, підтримує цю команду відомий стример, німець Онепіксель. Вже колектив приїхав на місце проведення, вже вони показали свої джерсі і так далі. Дуже цікавий взагалі момент з проходом цієї команди на RMR. Вони виграли близько східну кваліфікацію, по нижній сітці там пролетіли, не програючи взагалі best of 3 жодного. Ну, цікаво це все, але це трошечки нечесно, як на мене, тому що вони все-таки порушують правила, і особливо вони порушують правила з заміною Амсалем, адже це був ще один ізраїльтянин, який робив якраз цю азійську більшість для команди і через яку вони могли грати в Азії. Але вони вирішили після ростерлоку кікнути Амсалема і взяти собі ще одного європейця, і тому в них, згідно з правилами Valve, зараз 3 європейця, а загалом, якщо по-чесному, то 4 європейця, бо Хаджі скоріше француз. Я нічого не чув про те, що він має марокканський паспорт. Ну, про коріння було очевидно, але про паспорт я нічого не чув до цього моменту. Вони де юре нічого не порушують, але, знаєте, з моральної точки зору трошечки виглядає це нечесно. Проте команда грає доволі непогано. Вони багато виступали на tier 3, 4, 5, я не знаю, дуже низького рівня турнірах типу Galaxy Battle. Там навіть щось вигравали. Нещодавно грали у фіналі проти Монтеген, де посіли друге місце.
Тому вони в непоганій формі, ну і індивідуально, звісно, до цієї команди зовсім немає питань. Я думаю, що змагатися з їхнім Ancient, Vertigo та Mirage буде дуже важко, тому в Best of 1 я думаю, що вони все-таки впораються проти Lynn Vision, вони отримують тут перемогу і закриють послабленого китайського суперника. Однак проти The MongolZ я не вірю в перемогу DRILLAS. В Best of 3 The MongolZ, очевидно, мають перевагу, особливо враховуючи ще і те, що локація більше звична для The MongolZ, не для європейських гравців. Тому DRILLAS мають падати в нижню сітку, а The MongolZ мають проходити на мейджор дуже просто. В другій половині сітки в нас першим матчем буде Rare Atom проти GR. GR – це гонконгська організація з російським складом та казахським тренером. На своєму там рівні вони виступають доволі непогано. Буквально вчора вони виграли Mesa Asia Series, це онлайн-турнір з такими посередніми учасниками, але декілька з них все-таки заслуговують уваги, типу IHC, God's Reign та The Goons. Вони здобули перше місце, заробили 7,5 тисяч доларів, але, власне, про це вся ця команда. Це дуже слабкі російські гравці, які на рівні Азії можуть себе показувати, але там постав їх в Європу, це буде дуже погано. Ну і в Європі вони пробували грати, вони навіть не змогли подолати плей-ін стадію CCT. Це багато про що говорить. Тому я на рівні з Alter Ego ставлю їх на останнє місце. Це команда, яка має змагатися саме за те, щоб не бути останньою. Тому я навіть не вірю в Best of 1 проти Rare Atom, що в них щось вийде. Бо Rare Atom – це непоганий колектив, легенда Накази тут сидить, Summer, Child King, такі непогані гравці. Вони вже провели два буткемпи цього року в Європі, змогли кваліфікуватися на IEM Rio 2024, однак не змогли туди потрапити. Грали європейські різні турніри, навіть декого вигравали, типу CyberShoke. І в Азії вони теж виглядають дуже сильно, демонструючи хороший рівень. Тому я думаю, що проти GR в них не буде жодних проблем. В останньому матчі відкритті в нас буде австралійське дербі Talon проти FlyQuest. Talon – це молода команда, організація доволі відома, в Counter-Strike не дуже. Вони зібрали собі склад з чотирма океанійськими гравцями, одним польським снайпером та шведським тренером. DGL – це колишній тренер NIP, MHL грав за Falcons, грав за MOUZ NXT, грав за Nine. Ну, трошечки посвітився. Не дуже багато, але все-таки посвітився. І колектив на папері виглядає дуже перспективно. Вони тільки що повернулися з європейського буткемпу, грали, починаючи з серпня, активно європейські турніри, CCT, Hellcup, Shuffle Masters, тому виглядали дуже непогано. Але загалом цих турнірів було мало, і це все-таки піднімає деякі питання. Проти FlyQuest, здається, буде дуже важко, бо FlyQuest зараз трішечки набрали форму.
Вони здобули перемогу на ESL Challenger Atlanta 2024. Це LAN-турнір, де отримали 50 тисяч доларів за перше місце. Також вони, очевидно, домінують на локальній сцені, в океані їм ніхто нічого не може протиставити, але на попередніх турнірах цього сезону вони посідали або останні, або передостанні місця, це включаючи з eSports World Cup, IEM Köln 2024 і ESL Pro League 20-го сезону. На рівні Європи вони виглядають слабенько, але на рівні Азії все-таки це команда, яка має проходити з першого місця. Тому я думаю, що в матчі між Rare Atom та FlyQuest все-таки FlyQuest здобудуть перемогу та пройдуть на рівні The MongolZ на мейджор. До речі, минулий мейджор австралійська команда пропустила, тому для них це дуже важливо. У нижній сітці в нас буде основна заруба між DRILLAS та Rare Atom, і, на мою думку, Rare Atom все-таки виглядають краще, більш впевнено. Я розумію, що DRILLAS можуть будь-якого з цих суперників обіграти на індивідуальному скілі, але як команда, мені здається, що вони не такі сильні, тому я ставлю на те, що Rare Atom все-таки подолають нижню сітку та кваліфікуються. І особливо враховуючи те, що це турнір, який проводиться в Китаї, це китайська команда, яка доволі довго грає разом, і вона не збиралась чисто під РМРчик. Тому я все-таки віддаю перевагу китайцям. Але це буде неймовірна, цікава історія, якщо DRILLAS зможуть кваліфікуватися на мейджор. Це подія такої культурної ваги, що важко буде переоцінити. Я думаю, що після цього навіть можуть змінити регіональні правила, щоб більше ніхто не міг користуватися неточностями та недоліками в правилах. Тож, загалом, я бачу, що в нас проходять The MongolZ, Rare Atom та FlyQuest. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть свої коментарі з очікуваннями від РМРів усіх та, зокрема, від азійського, та, звісно, любіть Counter-Strike.